Всім привіт! Сьогодні хочу повідати вам одну цікаву історію. Минулого тижня ми всі з вами разом милувалися виставкою орхідей у Дрездені. Хтось віртуально, як я, хтось воочію мав можливість бачити і відчувати оту красу перевершеної виставки. І знаєте, яке було в мене здивування, коли в перший день виставки пролунав дзвоник по вайберу від Олени. Вона скинула мені голосове повідомлення: я у Дрездені, буду їхати звідти в Україну, що тобі привезти? Для мене це було дуже неочікувано і дуже-дуже приємно. В тебе є дві години, щоб вибрати собі рослину. Та я й не замислювалась, бо я знала, що я хочу мати з тієї виставки. А це саме ось цей онцидіум. І я їй одразу написала: Леночка, будь ласка, нічого не треба, лише оту мою мрію, яку я бачила іще минулого року в Дрездені. Будь ласочка, і скинула їй фото. Вона віднайшла його і показує фото, під ним пише: мені соромно його купувати. Він минулого року був ось таким фласеням, і зараз він в тому самому розмірі. Ну, я почала тупотіти ногами, кажу, соромно, не соромно, я прошу тебе, будь ласка, придбай мені саме цей онцидіум. Бо цей онцидіум колись я бачила у, на каналі е, Кірини Орхідейні експерименти. І там він такий шикарний, такий красивий був. В подальшому, де я тільки не шукала по різних замовленнях, по різних групах, ніхто таких онцидіумів в Україну не завозить. Пізніше я побачила цей онцидіум знову ж таки у Оленки на каналі квітучим, красивим. Наступного дня, кусаючи нігті, пишу їй: Оленка, ну скажи вже, ти придбала мені отого онцидіуму? Вона пише, та придбала. І ще, каже, щось придбала тобі у подаруночок. Буду їхати в Україну до своїх рідних і при- привезу тобі твої рослинки. І що ж вона мені придбала ще? Так це саме ось цю красунечку. Це лаелія. Маленька рослинка, але це дорослий вже екземпляр, який, можливо, з наступного росту, якщо я не загублю, то він буде квітнути. Як ви можете бачити, це Люке Orchids і має назву ця лаелія, лаелія йонхіана варіації Альба. Саме Альба, бо я дуже люблю біленькі квіти і Оленка це знає.
Я хочу сказати їй щиро і від душі. Дякую тобі, Олено, не лише за рослини, а за твою добру душу і увагу до мене особисто. На третій день виставки пише мені Альона Фльор. Маринко, я знайшла той онцидіум, про який ти мріяла. Я аж розсміялася. З такою радістю, знаєте, з таким щастям розсміялася. Боже, які в мене добрі й гарні друзі. Пишу їй: Альонушка, не треба, мені Оленка вже придбала цю рослину. Минуло ще декілька днів, і Альона Фльор на своєму каналі показує відвідини теплиці у Швейцарії. І тут, і тут я побачила знов його. Але вже в дорослому розмірі шикарнючу рослину, то в мене, знаєте, я захлинулася слиною. Пишу Альоні в особисті. Ви що, вирішили довести мене до інфаркту? А вона каже, та я придбала цю рослинку, придбала для себе, але якщо вам так хочеться, я можу вам її уступити. Вона скинула мені відео вже від себе з дому.
Пані Марина вибирала як для себе. Ось таке коріння. Ось так воно називається. Тут так вставочка була. Тут ось іде один квітонос, один уже майже, майже на підході. Такі псевдобульби. Ну, він десь, ну який, дев'ятий горшок, я не знаю, як це считати. Він і не дев'ятий, він і не дванадцятий. В принципі, корні ростучі, гарні псевдобульби. Ну, ви бачили, там гарні рослини. От що, що, може, й дорогуваті, але дуже в гарному стані. Вони там за ними дуже добре поглядають. Оце з такого манюнького. Оце отакі тут ось, прямо на підході, на підході. Аж самі цікаво, який він буде.
Я помилувалася їм і кажу: ой, якщо вам не шкода, я відкуплю його. І скинула гроші. Так, за п'ять років моїх мрій, моїх сподівань і моїх пошуків я тепер маю ось цю гарнюньку манюньку, яку мені доведеться ростити декілька років, але то нічого, я вирощу його, і в мене буде два красивущих онцидіуми. Життя воно як палітра, від білого до чорного. То сумуємо, то плачемо, то сміємося, то радіємо, але продовжуємо жити, мріяти і І сподіватися на все найкраще. Тож бережіть себе, мої любі, і слава Україні! Всім пока, до нових зустрічей!